На сьогодні в Україні існують високі ризики захворювань і навіть спалахів кору в Україні. Передусім серед дітей, які не отримали щеплення, підлітки і дорослі, які раніше не хворіли на кір і в силу різних причин пропустили щеплення, також у зоні ризику. До речі, як ми знаємо, серед дорослих це захворювання протікає набагато важче. Кір надзвичайно контагіозна хвороба. Спалахи кору мають певну циклічність, і крайній спалах ми мали в 2017-2019 роках, коли в Україні захворіло більше як 115 тисяч осіб. І єдиний специфічного лікування, як відомо, проти кору не існує, ризики ускладнень доволі високі, і єдиний дієвий захід профілактики і недопущення ускладнень, у разі, якщо ж ви захворіли все-таки, є вакцинація. Незважаючи на деякий прогрес у проведенні вакцинації дітей проти кору, паротиту і краснухи, а це використовується комплексна вакцина проти цих трьох інфекцій, рівні охоплення плановими щепленнями у нас в області все ж таки є недостатніми. Вони складають 81-93% в залежності від вікової категорії. При мінімально необхідному рівні охоплення щепленнями для формування стійкого колективного імунітету не менше як 95%. Станом на сьогодні в області наявний достатній запас вакцини проти кору, паротиту і краснухи, який складає понад 11 тисяч доз. Вакцина наявна як в закладах охорони здоров'я, які надають вакцинальні послуги, так і на регіональному складі імунобіологічних препаратів. Тож, користуючись нагодою, я переконливо прошу передусім батьків, діти яких в силу різних причин пропустили планові щеплення, звернутися до свого сімейного лікаря, педіатра і надолужити прогаяне.